Що ж, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Годі Драгон. І сьогодні ми залетіли в такий режимчик. Це один взагалі із найстаріших хорорів. Ну, він не дуже страшний, я скажу. Тут отакий чувачок. Дуже позитивний ходить. Е, ну, і він такий вже даже такий ностальгічний, скажу. І тут е, він називається Color or Die. Перекладається як е, розмалюй або помри, щось типу таке. Е, Ну, треба маскуватися кольором, який в тебе є. Що ж, таке тут лобі, ось цей монстрик, з ним можна бути деякий час. Е, так, це нагорода за те, що лайкнув і приєднався е, до групи, і ще favorite гру зробив. У мене тут сердечко. Так, е, і нам, типу, треба сюди. Е. Е, куди нам треба? Е, ви- а, да. От сюди. Е, так. Ну, я грав цей режимчик, але його ніколи не проходив. Типу, бачите, ми беремо відро, зараз ми отак от на червоних стінах можемо ховатись, і він нас не побачить. Якщо ми будемо без відра ховатись, він нас побачить. Якщо навіть з відром, але на іншому кольорі будемо ховатись, він нас побачить. Ось так от він нас не побачить. Це, типу, якщо ти граєш за монстра, такий скінчик є. чотириста робоксів скін? Боже, ну. Ну, немає просто на що тратити е, робокси, реально. Тут на відерця є скіни. Оці трейли, що це, типу, за спиною. Е, такі, ну, типу, лінії світла. В шопі тут за робокси таке. Entities, що це? Це, типу, досягнення чи що? Не знаю. Ну, відра можна купляти. І тут у нас є безплатне колесо. Ну що ж, е, так, вона майже випав ось цей. е, Так, звук вимкнений. Pet, O P pet. Хто знає, що означає O P pet? Я знаю, що він означає, ну, щось жорстко прокачане. Ну, сильно, коротше, щось. Але, коротше, ладно. Так, нам, типу, щоб вийти, треба тринадцять ось таких зібрати. Коли на екрані у нас з'являються такі полосочки, наче подряпане щось, то нам треба ховатись отак от. Ага, сюди треба викрутку, викрутку, викрутку. Фух, так. Ну він воно стоїть. Це може бути плеєр зараз грає, може і ні. Е, а куди він зник?
Ладно. Просто собі піду далі. Ой, ось він, ось він. Ні-ні-ні, быстро, быстро. О, тікаєм. Ні, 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 ні. Фу. Страшний. Страшний дядько. Так, все. Так, сюди нам треба молоток. Ага, тут у нас викрутка. Здається, я знаю, куди її нам треба. Але як нам туди пройти? Це буде важкувато. Так, ну він ось тут ходить. Ну і що він ходить? А йде собі кудись. Ага, він. Це, здається, щас плеєр грає. Бо так, ну я, мабуть, не піду. Так. Що ж, на свій ризик і страх я назад повертаюсь. Все, він типу кудись пішов. Коротше, я бистро біжу. А, де, куди? Сюди. Я не бачу. У мене екран. У мене екран замилений. Фух. Так, все. Ми в безпеці. Далі біжимо. Далі, далі. Куди нам треба цю викрутку? Де? Де воно? Нам не сюди. Куди нам бігти? Де та вентиляція? Поможіть, підскажіть. А, ось вона, ось вона. Так, сюди. Ага. Ми тут. Окей, зараз треба запаркурить. Я як профік це на easy не пройду. Так, ні, звичайно, пройду. Просто не з першого разу. Бо даже. Та, даже не з другого разу. І не з третього. Чекайте, до речі, придивіться, бачите, одно поле. І ось там наче кудись вхід. Цікаво, цікавенько. Так, стрибаємо. Та ну. Там в нас. О, там в нас є відерце, ми новий колір зможемо отримати. Ура! Так. Фух. Так от. Та. Та ну. Може, так буде легше. Слухайте, а так реально легше. Ось так от швидесенько.
А так все, добралась на easy. Угу, сюди нам треба блакитний. Ну, я можу сказати, що це такий бірюзовий. А, там у нас... А там у нас є молоток. Окей, я можу ховатись на оранжевих стінах. Хм. Все, він пішов собі. Мені треба знайти двері, от типу ось такі, але оранжеві. Бачите, мені пише, це неправильний колір. Так, куди це веде? Так, у нас тут фіолетовий. Але фіолетовий нам поки що не треба. Синій. Добре. Опа. Ось ми кудись добралась. О. Вже три маємо, ще десять лишилось. Стрибаємо. І куди нам? Реально, куди нам? Так, ну це нам сюди, коли ми... Ой, монстр, монстр. Ти нам не треба тут. Іди собі гуляй десь в іншому місці. Так. Ага, тут тупік. Зелений. Мені здається, я повертаюся назад до спавну. Хоча ні, ні. Так. Е... Де? О, па, сюди. Він десь тут, цей монстрик. Ну. Все. Ой. Фух. Все, побіг нарешті. М так. О, оранжевий, ура! Так, знайшли. Е, все, я сюди війшов. Тепер я жовтий. Ну, я не пам'ятаю, щоб я десь бачив жовті двері. Їх тут я не бачу поки що взагалі. Жовта стіна, ще жовта стіна. Але монстрика тут немає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Монстрик тут є, монстрик тут є. Він тут точно є. Фух. Все, біжимо собі, просто біжимо. Ага, тут я був. Тобто я по колу ходив. Ой.
Да, оцей слей. один один три сім три сім дев'яносто шість. Ого. Чого не робить прості імена? А я можу якось його воскресити? Чи її? Хто це взагалі? Ага. І. Що? Пон. Ну, коротше, ладно. Щось не виходить у мене. А, може, це з Робокса. Да, це з Робокса задав. А у мене. О, жовтий! Може, я взагалі цю гру заспідраню? Так, ага, сюди нам треба пилку, окей. У нас тут ще. А, ну, чого? Що це таке? Що це за чотирьох? І скільки. Що це таке? Куда мені? Е, куда мені йти? Скажіть мені, людоньки. Що це? Де я? Та. Так от. Отак от ідемо туди. Сюди стрибаю. Ну, тут, е, мабуть, також є десь двері. Я думаю, мабуть, треба наверх підніматися. Це, думаю, буде краще, ніж вниз іти. Ну, я ніяких дверей не бачу. Е, так, дверей я ж правильно сказав, ну да. Ні-ні. Так. Спроба номер два. Добре. Ага. Поняв. Я зроблю ось так от. Не розумію, чого в багатьох іграх немає shift-локу. Хто не знає, це коли е, клацаєш shift, то тут замість, ну, тобі не треба ось так от ходити, чи зажимати праву кнопку миші, щоб повернутися камерою. А просто отак от тільки мишку повертаєш, твій персонаж повертається, е, і камера так само. Це просто дуже крута функція. Опа. Є. Окей, ідемо сюди. Ну, я поки що не бачу жодних дверей. Так. Тут. Ой, ні, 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 ні.
М ладно, давайте ще раз. Може, сюди піду. Ой. Ой-ой-ой. Так, добре. Пішли ще раз. Потім ще раз, потім ще раз. Це тут, тип... Да, тут стіна. Мені щось це схоже. Хто дивився фільм «Доктор Стрендж», Доктор Стрендж і... Точніше, Людина Павук третій, то там е, Доктор Стрендж зробив якусь таку штуку. Так, ну це, типу, я звідти прийшов. Да. Може, він покаже мені дорогу. Е, не знаю, я краще англійською напишу. Так, ну я попросив нього мені допомогти. Ага, він туди пішов. Хоча я не впевнений, що він не знає. Ну, дивіться, ця коробка якась. Ну, а як він туди добрав? Ага. От, окей. Отак от. От є. Опа. Ось так от. Нам треба туди наверх піднятися. Є, так от. Фух. Де двері? Скажіть мені, люди, де двері? Куди мені йти? Ну, куди він дівся, до речі? Я не розумію. Так. Ну, я сюди стрибну. А, бачу, бачу. Ой. Не прикольно. От на цю штуку стрибаємо. На оцю і на ось цю. Далі на цю, на цю, на цю. Ура! Так, тепер ми зелені двері можемо відкривати. Ага, сюди ключик треба. Добре. Все, я тепер зелений чувачок. Так, ой, монстрик. І якраз нас вітає. Каже нам welcome, зелена стіна. Так, шукаємо зелені двері. Я, в принципі, зрозумів тут е, всю логіку. Ой, монстрик.
Ти нам не треба тут, бо ти не дуже позитивний. Хоча я на початку казав, що позитивний, але вже ладно. Так, е, я пам'ятаю, що бачив десь, як сюди ішов зелені двері, але не пам'ятаю де, бо це такі лабіринти. Так. Ага, він тут десь. Ой, він тут рядом, він тут дуже рядом. До речі, ті, хто любить страшилки, можу вам е, сказати про е, таку гру цікавеньку. Називається Grace. Це типу Doors, але там на час треба пройти деяку кількість дверей, і що там ти дуже швидко біжиш, і там є такі монстри, що е, схожі на Раша, хто грав в Doors. Опа. І ще кісточка, ну, точніше, пензлик, да, пензлик називається. Ну, тут сині двері. Так, тут підйом до чорно-білого всесвіту. Ага, тут я прийшов до виходу. Рожевенький. Стоп, де зелений? А, ось зелений. Я реально заспідраню цю ігру. Фух. Ага. Так. А що там? Ну тут просісти не можна, а сюди треба трикутничок. Хм. Виявляється, у мене цей скін такий низенький. Я тепер бірюзовий і на такі можу. Ну, я знаю, куди треба цей колір, тому йду на самий початок, там у вентиляцію. Там, якщо пройти отой паркур із пензликів, то... Ой. Так, все, він пішов собі. Е, так, нам сюди. Е, Сюди. М Я загубився. А де початок? А де початок? Скажіть мені.
Е, ага, ну це я коло пройшов. Ок. Куди далі? Ага, рожевий. Значить, я на правильному напрямку до спавну. Синій. Нам тоді сюди. Е, сюди. Опа. Тут, дивіться, у нас ще пензлик. Так. Ладно. У мене і так один робукс навряд чи. Одного робукса вистачить, щоб воскресити гравця. О, безпечна зона. Е, добре, дивіться, я. Це, типу, да, я пройшов коло, а ось тут вентиляція якраз. Все, він пішов собі. І я йду собі в вентиляцію. Ю-ю-ю-ю-ю-ю. Так. Ти тут не ходи. Я тебе не чіпаю, і ти мене не чіпаєш. Ой, нам не сюди. Нам якраз от сюди. Все, ми йдемо сюди. Проход... Да, і нам там треба відкрити двері. Фух. Ага. Думав вже розслабитись. Е, та ну. Отак от. Так от. О, легко. Все, пройшов. Ні, ну це не блакитний, мені здається, це бірюзовий. Все, у нас є молоток. І ще один пензлик, кісточка. Ну, пензлик. А, це не молоток. Це в нас цей трикутничок. Чекайте, ми без кольору. Ой. А це не класно. Оцей монстрик, як бачите, одного плеєра вже догнав. Домініка Лапс. Це плеєр. Це сто відсотків плеєр. Він тут стоїть і чекає, доки я вийду. Він думає, що я тут е, не буду терп-, терпіти і чекати. Ні, монстр, я не такий. Я терплячий. Ой. Так, ну. Ага, оно він. Ой-ой-ой-ой-ой. Фух, я пішов. Я, коротше, біжу, біжу, просто, щоб він... Ні, він знає, він, де я. Він знає, де я. Ой-ой-ой.
Так. Отак от подивлюсь. Коротше, заберу цей пензлик. У нас їх уже десять. Просто. Це багато. Ой, ні-ні-ні. Тікаємо в безпечну зону. Так, фух. Ну, дивіться, нам... Він може нас разок догнати, бо у нас є одне сердечко за... Ну, типу, звідси. До речі, а тут є різні чаптери, епізоди. Прикол. Тут я знаю, що є секретки такі. Так. Ой, монстрик. Значить, я піду тудою. Жалко, що тут немає спринту. Так. Е... Ні, ну він надоїв, реально. Він просто надоїв. Щас він іще мене дожене. Всьо. триста робоксів відерце. На них же навіть плеєри не дивляться на ті відерця. Так, і саме неприємне ще, що я не знаю, куди мені йти, щоб цей, ну, це втикнуть. Трикутничок. Хоча, чекайте, може і знаю. Він... Його десь тут рядом треба. Во. Тут карта величенька, можу сказати. І заплутатись, заблукать в ній easy. Ой, монстр, монстр. Ні, не надо, не надо. А давайте я піду отак от. Ага, ні, не хочу. Я думав так скоро. Ладно, краще піду, це буде легше. Я так скорочу собі шлях. Бо я це вже проходив. Маю досвід, бо я тут профік. От сюди. Я вже запам'ятав цей шлях. Ем, сюди. Піднімаємося. Ось так от. І нам. І нам. А куди нам? Ага, нам туди наверх. А щоб нам туди наверх, нам треба ось так от зробити. І ось так от. І йдемо туди, на цей кубик.
Стрибаємо. Ну, я думав, що це не буде паркур. Я думав, що це гра чисто, що бігаєш і ховаєшся. А тут іще такі паркурчики, що це прям справжній виклик. Так. Е, там мене хтось запрошує. Ну, сюди треба ключик. І отак от виходимо. І де ми опинились? Хто його зна де? А, монстр! М. До речі, тут якщо друзів запросити, то тут о, швидкість додається. Так, монстр. Все, він пішов. Швидко, дуже, дуже швидко. Йдемо. І куди ми йдемо? Скажіть мені. Так. Ой. Він сюди не забереться. Стоп, він що, забереться сюди? Ні, не забереться. Він не високий. Він високий, точніше. Занадто. Ну добре, якщо нам не наверх, то куди нам? Давайте підемо сюди. І тут рожевий колір. Так. О, мо... Ми знову коло пройшли. Куди мені цей трикутник пихнуть? Може, сюди десь? Ага, сюди, ура! І ми тепер сині. А куди нам синій треба? Угу, ну синій це не в тому кольоровому вимірі. Точніше, навпаки, не кольоровому, а чорно-білому. Це. Е. А чо? А. Я ж заховався, типу. Ну ладно. Окей. У нас є сердечко. Добре. Може, то я десь затупив. Ну, ще у нас є шанс закінчити, пройти цю гру. Так. Ні, не сюди. Куди нам іти? Ну, мені. Так, не сюди. Ой!
Фух. Так, е, куди йти? Куди, куди, куди? Ну, не знаю, не знаю. Так. Ну. А сюди. О! А, це фіолетовий. Ну, дуже схожі просто. Хм. М, Блакит, синій, шукаємо синій колір. Ну, де він? Його тут так багато, цього синього, на стінах, але немає жодної двері синього. Ні, ну я впевнений, що не треба йти в той чорно-білий вимір, щоб знайти сині двері. Але я не розумію, де вони в цьому вимірі. Ну, не сюди це сто відсотків. Я там вже був. Туди мені немає сенсу повертатись. Угу, поняв. Ну що ж, друзі, сьогодні я, мабуть, не пройду цю гру. Е, але що можу сказати, що класно. Можете використати мій відосик як типу туторіал, що тут робити, як пройти. Звісно, не до кінця, але ці перші стадії були доволі важкенькі. Ось бачите, тут можна е, виграти Be Monster One Minute, одну хвилинку, плюс одну перемогу, перемогу, плюс життя, плюс швидкість таке, плюс, а, ну, плюс одну втечу і сто хвилинок бути монстром. Це півтори, це одну годину сорок хвилин. Ну, класно. Ну що ж, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, режимчик класний. І всім пока!